Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 64 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 41 ударного БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Дніпропетровській, Миколаївській та Кіровоградській областях. 22 ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Три із них полетіли у напрямку Росії, один – в Білорусь. Йдеться у зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок падіння уламків дронів на Київщині задокументовано пошкодження приватного будинку та паркану. За попередніми даними Нацполіції України, постраждалих немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. ЗСУ стабілізували ситуацію в районі Кругляківки та Колесніківки на Харківщині. Про це заявляють аналітики порталу Deep State. У вівторок, 7 січня, стало відомо, що українські війська зуміли стабілізувати ситуацію в районі населених пунктів Кругляківка та Колісниківка Харківської області. За інформацією аналітиків, ситуація доволі спокійна. Силам оборони вдалося стабілізувати обстановку та не дати московитам розширювати зону контролю вздовж Осколу. Навіть після досить масованого механізованого штурму на Загризове окупантам не вдалося закріпитися, адже українські військові знищили як техніку, так і особовий склад, який порозбігався по посадках, йдеться у повідомленні. Вже завтра, 9 січня, відбудеться засідання «Рамштайну», де буде визначено план підтримки оборони України до 2027 року. Про це заявили у Пентагоні. Міністр оборони США Ллойд Остін під час 25-го засідання контактної групи з оборони України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині планує зібрати керівників 8 коаліційних груп. Основна мета зустрічі – розробка дорожньої карти для зміцнення обороноздатності України, яка дозволить створити потужні стримувальні сили до 2027 року. Про це повідомляє Міноборони. Зустріч буде зосереджена на необхідності забезпечення продовження надання ключових можливостей, включаючи системи протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси та броньовані транспортні засоби, а також зусилля з посилення оборонної промислової бази, наголошують у Міноборони США.
Мирна угода між Україною та Росією може з'явитися вже до Великодня. Про це пише Sky News. Видання зазначає, що нова адміністрація новообраного президента США Дональда Трампа намагатиметься якнайшвидше зупинити війну і натиснути на обидві сторони, щоб укласти мирну угоду до Великодня. Усе зводиться до того, чим Путін готовий пожертвувати, особливо в таких районах, як Курська область, а також, на жаль, чим готовий пожертвувати президент Зеленський. Йдеться в матеріалі. Укрпошта планує випустити марку з нецензурною лексикою після інтерв'ю Зеленського. Нова марка може продовжити серію «Руський воєнний корабль». Укрпошта розглядає створення поштової марки з написом «Будапештський меморандум». Про це заявив генеральний директор компанії Ігор Смілянський. Роботодавець тепер зможе читати переписки працівників. Проєкт нового трудового кодексу. Роботодавець може здійснювати моніторинг робочої кореспонденції працівника або документів, файлів, створених на технічних електронних пристроях, що використовуються працівником для виконання трудових обов'язків. Також роботодавець повинен поінформувати працівника про моніторинг та обґрунтувати його необхідність, не порушуючи права на особисте та сімейне життя. Такі зміни запропонувало Міністерство економіки України.